Хай швидше буде спокій, мир, будь як казковий богатир, могутній, нездоланний, вмілий, з Днем ЗСУ, наш воїн милий.
Україну кайдан рве, краще хлопці стають до зброї. Лютим звірям душа реве, не бояться вогню герої.
Героям країни, воїнам світла, захисникам і захисницям, що мужньо боронять нас від супостата.
Ні танком, ні градом вас не залякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
Я втрат тобі зичу не знати і втоми, живим і здоровим повертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю із Днем Збройних сил України.
Україна моя у вогні, у земному раю стріляють, розлетілись, мовчать солов'ї, темні ворони в небі кружляють.
За нашу рідну Україну, що зберегли усі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Мужні ви й достойні слави своїх батьків, відважні українські воїни, нащадки славних
Вам, захисники, за те, що край ви наш бороните щосили, що голови в покорі не схилили, ідете в бій, як справжні козаки.
Вклоняємось низько кожному герою. Ви не просто воїни, ви наша броня. Увесь час під кулями рветесь до бою. Вами так пишається вся наша земля.
Тож шануймо в день святковий всіх без винятку військових, адже мир тоді панує, коли армія чатує.